В цьому році ми вирішили вже почати завчасно, тобто не напередодні Великодня, а саме от такий досить тривалий час протягом квітня, які проходитимуть саме тут на базі галереї. І ми запрошуватимемо майстрів як з центральної України, так і з інших регіонів нашої України, для того, щоб діти в першу чергу могли долучитися сюди. Ми запрошуємо сюди на майстер-класи вихованців як наших позашкільних закладів, художньої школи, так і всіх бажаючих, всі, кому це цікаво, хто хоче навчитися, як це робиться, хто хоче познайомитися з цікавими такими людьми, майстринями, які життя своє присвятили цій справі. Ну і хочу ще відмітити, що в цьому році в рамках проекту «Парад вишиванок» всеукраїнського 2 травня кращі роботи будуть брати участь у виставці в місті Києві саме в експозиції, яку представлятиме наше місто. Тобто це така для нас нагода заявити про Черкаси на рівні ще України. Ну і сподіваємося, що Черкаси нас підтримують, і ми також там отримаємо одну з перемог в рамках всеукраїнського проекту. Майстер-класи проходитимуть щочетверга, п'ятниці і суботи до кінця квітня. Приходять всі бажаючі, всі, хто бажає, будь ласка, все це безкоштовно, всі матеріали ми забезпечуємо, тобто лише бажання, лише бажання. Ну і, звичайно, ми будемо сподіватися, що під час майстер-класів ми можемо також якусь цікаву таку інформацію щодо саме цієї роботи, щодо підготовки до пасхальних заходів, також знайомити саме в процесі проходження майстер-класів.
Насправді черкаської писанки як такої немає. Є середньодніпрянська. Це достатньо виразна писанка з великими елементами. Тобто вона не є така, як гуцульська, дрібна, розцяцькована, але вона енергетично має добру знакову систему. Тобто там зображені знаки плодоріддя, достатку, здоров'я, добра, продовження роду і так далі. Тобто по знаку вона достатньо така моцна, можна сказати.
Майстер-класи – це вже є така вже традиція в нашому місті, і ми будемо її продовжувати і в подальшому.